Привіт усім! От скажіть, ігри на Linux ще якихось пару років тому від такої фрази, ну, хіба що посміхнулися б, правда? Всі ж знали, для ігор є Windows і крапка. Але знаєте що? Сьогодні це вже, ну, просто застарілий міф. Давайте розбиратися, що ж так кардинально змінилося. І ось ми підходимо до головного питання. Того самого, яке, мабуть, стримує багатьох від переходу. Чи можна взагалі комфортно грати в найновіші, найкрутіші АА-ігри на операційній системі з відкритим кодом? І відповідь, коротко кажучи, так, абсолютно. Але ж дивіться, ще зовсім нещодавно це було справжнім квестом. Потрібні були якісь технічні знання, купа терпіння. А сьогодні? А сьогодні це просто буденність. Як же так сталося? Як ми зробили такий неймовірний стрибок? Давайте з'ясуємо. Ну добре, з чого все почалося? Як ми взагалі до цього прийшли? А все, знаєте, починається з однієї такої фундаментальної технології. Вона, по суті, заклала основу для всього, що ми маємо сьогодні. Ім'я їй Wine. І ні, звісно, це не про напій. Сама назва, до речі, це ж геніальний акронім, який розкриває всю суть. Wine – це не емулятор. І це ключовий момент, який треба зрозуміти. Wine не намагається побудувати віртуальну Windows всередині Linux. Ні, він, по суті, вчить програми для Windows говорити мовою Linux. Щоб було ще зрозуміліше, давайте проведемо аналогію. Уявіть, що емулятор – це ніби ви будуєте цілу міні-країну зі своїми правилами всередині вашої країни. Це довго, складно і дуже ресурсозатратно. А Wine? Wine – це як мати при собі миттєвого синхронного перекладача, який на льоту перекладає все, що каже іноземець. Ну, результат очевидний, правда? Все набагато-набагато швидше. І ось ця технологія Wine була справді потужною. Але, скажімо чесно, для звичайного користувача вона все ще була трохи складною. Треба було щось там налаштовувати. І так тривало, аж поки на сцену не вийшов справжній ігровий гігант і просто не змінив правила гри. Цим гігантом була, звісно, компанія Valve. Що вони зробили? Вони взяли цей відкритий код Wine, добряче його прокачали спеціально для ігор, назвали свій проект Proton і, найголовніше, вбудували його прямо у свій клієнт Steam. І це, без перебільшення, все змінило. Запускати Windows ігри на Linux стало неймовірно просто.
І ось ця хронологія, вона просто блискуче показує, наскільки все прискорилося. Подумайте тільки, проєкт десятиліттями розвивався силами волонтерів, а потім приходить Valve і за кілька років робить революцію. Апогеєм цього всього став випуск Steam Deck. Це портативний комп'ютер, який довів усьому світу: Linux – це серйозна ігрова платформа.
А знаєте, що найкраще? Що увімкнути цю магію може абсолютно кожен. Буквально кілька кліків у налаштуваннях Steam і все. Перед вами відкривається доступ до гігантської бібліотеки ігор, які раніше були доступні виключно на Windows.
Добре, звучить круто. Але тут виникає абсолютно логічне запитання. Ми тепер знаємо, як це все увімкнути. Та звідки знати, що саме буде працювати добре, а що ні? І тут знову на допомогу приходить спільнота. На щастя, про це вже подбали. Існує просто гігантський ресурс, така собі база даних, де гравці з усього світу діляться своїм досвідом. Там можна перевірити сумісність будь-якої гри ще до того, як натиснете кнопку «Купити».
І називається цей ресурс ProtonDB. Система рейтингів там, до речі, дуже проста і зрозуміла. Від платини, це означає, що гра працює просто ідеально з коробки, і до статусу Broken. Ну, це коли гра, на жаль, взагалі не запускається. Тобто ще до встановлення можна чітко розуміти, чого очікувати.
Гаразд, зі Steam, здається, все зрозуміло. Це просто і потужно. Але ж ігровий світ не обмежується одним лише Steam, правда?
Звісно, а як бути з іграми з GOG або з Epic Games Store, чи, скажімо, з Battle.net від Blizzard? Адже у багатьох бібліотека ігор розкидана по різних сервісах.
І ось тут на сцену виходить інший неймовірний інструмент – litrus. Це, по суті, такий собі універсальний ігровий центр. Він збирає всі ваші ігри з абсолютно різних лаунчерів під однією парасолькою і, що найголовніше, автоматизує весь процес встановлення та налаштування за допомогою готових скриптів від спільноти.
Тож, дивіться, виходить така проста і зрозуміла схема, яку можна запам'ятати. Якщо гра у Steam, ваш вибір – це, звісно, Proton, прямо всередині клієнта. А от для майже всього іншого – GOG, Epic, Ubisoft, що завгодно, найкращим рішенням буде litrus.
І ось, коли ми складаємо всі ці частини пазла разом – Proton, Steam Play, litrus, ProtonDB, то отримуємо, ну, просто вражаючу картину. Це і є нова реальність геймінгу на Linux сьогодні.
І результати цієї роботи, вони іноді просто приголомшують. Ось вам приклад. Завдяки роботі Valve над відкритими графічними драйверами Mesa на деяких відеокартах AMD приріст продуктивності сягав, уявіть собі, до 228%. Це ж колосально!
Але цифри – це одне. А ось вам цитата реальної людини з Reddit, яка, як на мене, найкраще передає всю суть. «Я провів 100% свого ігрового часу в Linux, навіть не замислюючись про це, граючи у 148 ігор». Розумієте, люди просто грають, вони більше не думають про те, яка там під капотом операційна система. І це, мабуть, найбільша перемога.
Давайте швиденько підсумуємо все, про що ми говорили. Головне, що треба запам'ятати: ігри на Linux сьогодні – це абсолютно зрілий і реальний варіант. Такі інструменти, як Proton, – це швидкі перекладачі, а не повільні емулятори. Steam Play робить все неймовірно простим для ігор зі Steam, а litrus підхоплює все інше. Ну а ProtonDB – це ваш надійний навігатор у цьому світі. Все просто. І знаєте, дивлячись на весь цей неймовірний прогрес, на відкритість платформи, на те, як активно в це вкладаються такі гіганти, як Valve, виникає одне дуже цікаве питання. Так, Windows все ще король геймінгу, але як довго це триватиме? Здається, відповідь вже не така очевидна, як раніше.